Доброго дня. В мене сьогодні <laughs> вже середа. Я трошки не знаю, не з понеділка почала знімати, а з аж середи. Ну, по банальній причині, тому що понеділок не було ще чого показувати. Були оці шкарпетки вже, але, ну, якось, не знаю, одні шкарпетки показувати було не цікаво, тому я вирішила вже, коли буде що показати, тоді підключуся. А значить, сьогодні в нас 18 вересня, у мене за вікном дуже різко похолодало, сьогодні прям дуже холодно. Я навіть дістала вже, дівчата, свої в'язані шкарпетки, напялила на ніжки, бо холодно в квартирі. От, у нас там якийсь вітер страшний, щось моросить, коротше, погода вже міняється на осінню. І ось такі осінні шкарпеточки я якраз собі підготувала до сезону. Це шкарпеточки для мене. Пряжа це Накобохо, Грей Мандала називається. Я не пам'ятаю колір, але називається так. Дуже мені подобається їхнє розфарбування. Ну, таке воно просто, ну, дуже гарне, мені подобається. Значить, в мене тут не дуже високий паглинок. Я вам вставлю під зйомку цих шкарпеток. От, десь збоку, напевно. В'язала ось таку п'яточку, шустра п'ятка за майстер-класом у Світлани «Давай пов'яжемо». Якщо чесно, мені не дуже сподобалося, бумеранг мені подобається більше, але може це просто перший раз я не дуже мені вдалося, але, ну, я спробую ще, якщо не буде подобатися, то повернуся до звичайного бумерангу, але просто захотілося спробувати щось новеньке. І ось такий мисок, мисок-бумеранг. Дуже мені сподобався, я подумала, що вони будуть так гармонічно поєднуватися з п'яткою. Ось такий мисочок. Дивіться. Через те, що це бумеранг, вони трошки неоднакові вийшли в мене. От вся шкарпетка, я підібрала кольори, вся шкарпетка однакова, але от на п'ятках і на мисках, звісно, збилися трохи кольори, але то таке. От, ось такі в мене тут мисочки.
Це мій розмір, у мене розмір 40. Я не важила шкарпетки, якщо чесно, треба зважити. Я не думаю, що вони багато важать, тому що це хоч і не дуже маленький розмір, але невисока халявка. Ось такі вони гарнюні в мене вийшли. Дуже мені подобається, справді такі дуже гарні осінні кольори, дуже гарно викладаються оці смужки. Ну, мені дуже подобається. І, знаєте, колір такий він і для жінок підійде, і для чоловіків. Я думаю, досить таки універсальний. Так, і що ще? Я якась не надто продуктивна, хоча з якої сторони глянути, просто тут незрозуміло, <laughs> не можна подивитися на прогрес. Чому? Тому що, ну, це все окремі шматочки полотна. Звичайно, коли їх зіставити, то це вже зрозуміло, а от коли отак, то... Коротше, я що? Я нав'язую цих квадратиків для свого жилетика дитячого. Значить, знайшла ось такі. У мене були два маленьких клубочки. Це шкарпеткова товстенька пряжа. У мене були там ось такі клубочки, мені вистачило на три таких от квадратики. Я вирішила, що вони підходять за кольоровою гамою, і зв'язала. Чому б ні? Я вирішила повив'язувати трошки залишків у цей жилетик. Все, що підходить за кольоровою гамою, якісь там клубочки маленькі, я вив'язую. Бачите, навіть у мене у цьому трошечки додалося від інших квадратів. У мене такого ж кольору є квадрат, але цілий. Ось. Таких в мене також був невеличкий такий моточок, і ось таких у мене там, ну, може, теж десь три таких вийшло квадратики. Далі отакий я в нуль вив'язала отаку пряжу. Бачите, кольори, фактури різні. Квадратики трошки мінімально відрізняються по розмірам, але я думаю, це не буде критично. Там в полотні, коли вони зіш'ються, вони просто порозтягують один одного і буде нормально. Далі в мене ще ось такий моток є, ось такого коричневого. І я от зараз вив'язую його, я довив'язую ось цей моток 50-грамовий, ой, вибачте. І далі вже буду пробувати складати, чи достатньо в мене цих квадратів. Ще ось такий додала молочний. Молочні такі квадратики. Також у мене їх не дуже багато, але вони є. Ось такі вони. У мене їх 4 штучки, здається. Також був залишочок, невеличкий моточок, і от я його вив'язала. В принципі, за кольоровою гамою вони всі дуже схожі, але от трошки, трошки різні. І зараз я вам ставлю фотографію, Там, де ці от квадратики зібрані, ну, я їх поприкріпляла на ось таким чином. Я тут так ставлю, ось таким чином, бачите, на картон. Ось так. Щоб зрозуміти, скільки мені ще потрібно. Це, звичайно, що не остаточна розкладка, я ще буду їх перекладати, я просто поприкріпляла, щоб взагалі знати, чи мені вистачає, як це буде виглядати. Зрозуміло, що коли я подов'язую всі, тоді вже буду думати і тоді вже буду збирати. Ось, коротше, якось так у мене йдуть просування. Нав'язую квадратиків, далі буду їх зшивати між собою, робити обв'язки. Ну, я думаю, що на цьому тижні ми вже з вами побачимо цей результат. Мені, якщо чесно, дуже подобається. Кольори не яскраві, да, ось такі коричневі, зелені, бежеві, молочні. Але от отак от ці от такі шматочки, не знаю, мене от так цей процес подобається. Він, не знаю, прям цікавий, гарненький такий, приємний, осінній, <laughs> теплий. От, тому, да, займаюся цим. Якщо комусь цікаво про мій <laughs> психічний стан, бо під минулим відео, якщо чесно, отримала, ну так, не дуже багато коментарів, але декілька коментарів було про те, що я розповідала про своє самопочуття. Мені, якщо чесно, дуже приємно. Я іноді думаю над тим, чи варто це казати, чи не варто, взагалі кому це треба, кому це цікаво, чужі проблеми. Але от, ну, багато хто мене підтримав. Можливо, і не кожен зрозуміє до кінця, як саме це відчувається і як це проживається, але це і не потрібно. Якщо ви, знаєте, так щиро підтримуєте людину, зичите їй всього найкращого, то вам не обов'язково прямо на своїй шкурі відчувати те, що він відчуває, для того, щоб його підтримати і зрозуміти, що, ну, може, йому зараз важко. Всім нам колись буває важко. Тому я дуже-дуже вдячна тим людям, які <laughs> звернули увагу на це. Я, звичайно, це не розповідаю для того, щоб пожалітися, але мені було приємно просто так для загальної картини розуміння кількості зв'язаного мною, чому так відбувається, колись більше, колись менше. То ось так. Але я й дуже вдячна тим, хто взагалі мені пише коментарі, навіть не на цю тему, просто підтримує. Це також для мене дуже важливо. Тому, якщо в мене ще щось буде новеньке, я буду до вас підключатися, а наразі в мене все. Доброго дня!
Сьогодні в мене субота, і це буде заключне підключення, не в неділю, як завжди, а сьогодні в суботу, у мене сьогодні, здається, 21 вересня. І це тому, що я зараз їду до бабусі і мами в гості, тому не буде в мене там можливості завтра знімати. Та і <laughs> не думаю, що буде щось. Хоча завтра, можливо, була б вже готова робота, але я думаю, це не супер важливо, тому що хочу вам показати, можливо, навіть зараз ще вище спробую підняти камеру. Отак. В мене готова основа, всі квадратики зшиті, зібрані. <laughs> Нарешті я довго над цим працювала. Достатня така робота кропітка. Не надто просто це було зробити, але було досить цікаво, так знаєте, захоплююче, просто що така от робота сконцентрована і не візьмеш її нікуди, над нею треба сісти і от робити, щоб не відволікатися, щоб оце все зробити. Дивіться, що в мене є. У мене є ось такі тут ще не дуже зрозуміла конструкція плечей. Чому? Тому що ось так воно все є. Треба, бачите, щоб з'явилася ще обробка горловини, дала якусь розмір на плече, і обробка по проймі також дала якусь ширину плечу, тому що зараз це, ну, така от мінімальна. Як бачите, горловина тут не надто глибока буде, така V-образна, але все одно не дуже глибока. Буде ось така обробка. Я навіть трошки оце сумніваюся, чи не вив'язувати мені окремо спочатку обробку ось тут, а потім ось тут планки, тому що ну, тут доволі такий кут, і може, напевно, треба буде окремо вив'язувати, щоб така буде типу, ну, дивно трошки, да? Така типу кругла горловина, просто нема тут такого більш плавного скосу. Я думаю, якщо я зроблю такі планки, то вони, напевно, будуть надто тут, не знаю я, треба ще подумати. А якщо я зроблю окремі такі, то трохи буде дивна конструкція горловини.
Не знаю, а може отут треба буде зробити просто поворотні ряди. Коротше, щось буду думати, не знаю. Як бачите, в мене обробка з'явилася тільки понизу. Резинка ось така, вирішила використати колір, який використовувала і на квадратики. Що ще? Багато залишків використала. Ось такий зелений колір, який в мене тут внизу на резинці, в мене ще є, тому я думаю, що мені може то ще вистачить на обробку пройм, але не знаю. Дивіться, і лише яка специфіка, у мене такі от квадратні пройми. Не знаю, як воно буде, треба думати над цим. Така робота. Трошки треба поміскувати. Ось так виглядає на звороті, бачите? Ось такі шви. Багато кінчиків, дуже багато було кінчиків. Ще от вчора десь пів вечора я витратила на те, щоб сховати кінчики після того, як зашивала всі оці <laughs> шви, я ще дуже довго ховала кінчики, бо від кожного квадрата по два кінчики. Квадратів багато, я не рахувала скільки, але багато. От, і ось так. Позаду це виглядає ось таким чином. Вони ще всі так скомкані, зморщені. Це через те, що я ще... Ну, треба це випрати, щоб воно так от все порозрівнювалося, не одне одного порозтягувалося. Зрозуміло, що різна щільність, різна текстура. Ну, воно не буде зовсім ідеальним полотном, але буде таким от цікавим. Бачите, є такі деякі, <laughs> до речі, тут два таких однакових поєднання. Це не один і той самий колір. Це от, ну, треба було якось погратися, щоб їх відсунути один від одного, але, ну, це таке, от тут теж два коричневих. Не знаю, я не бачу в цьому якоїсь проблеми. Я вважаю, що нормально. Це такий з клаптиків. Він не міг зробитися ідеальним, тому що треба було тут сидіти дуже довго підбирати ці квадратики один до одного. Ну, загалом виглядає ось так. І все. В мене більше немає вам що показати. На жаль, таке не дуже в мене відео. До речі, може ще, от, може комусь буде цікаво розказати, як я зшивала. Спочатку я зшивала поперечними смугами, тобто ось так, ось такі шви прокладала. Зшивала я підхоплюючи ось ці дужечки, які утворилися від ну, поворотного в'язання. А ось поперечні я вже зшивала, підхоплюючи ось так от петлю. Ось, бачите, ось іде петля, і я отак от за дві дужечки петлі її підхоплювала, підхоплювала іншу і так от їх стягувала. Ну, начебто, знаєте, імітуючи шов петля в петлю, тільки по закритим петлям. Або ж, можна сказати, навіть не знаю як. Ну, може, щось трошки з вишивки по петлям. Ну, щось таке, не знаю. Щось таке. Вийшло таке щось диво-дивне. Я сама недостатньо розумію, як воно все це має в мене вийти. Як отут набрати так петлі, щоб не був надто великий такий кут. Бачите, такий прям кутик виходить. Ось так. Така прикольна річ вийшла. Цікава. Я бачила, такі кардигани в'яжуть, ну, у мене буде жилетка на гудзиках дитяча. Тому ось так. Не знаю вам ще що показувати. Піду монтувати. Може, на наступному тижні буде в мене більше, як вас порадувати, більше що вам показати. А поки ось так. Не знаю. Чомусь зовсім забула з вами попрощатися, не знаю чому, якесь дуже сумбурне відео. Я дуже вдячна вам за перегляд, буду дуже вдячна за вподобайку і за коментар. До наступних відео, бувайте! На все добре!